На Кіровоградщині за минулу добу виявили сімдесят шість нових випадків захворювання на коронавірус. сто п'ятдесят дев'ять осіб одужало, п'ятеро померло, повідомила головна санітарна лікарка області дванадцятого січня. В Олександрії наразі лікується п'ятдесят п'ять хворих на коронавірусну інфекцію, із яких тридцять шість на амбулаторному лікуванні. Хворих на пневмонію – триста п'ятдесят три особи. За найвищі бали в З Н О абітурієнти отримуватимуть грошову винагороду. Учасники З Н О від дві тисячі двадцять першого року, які здобули повну загальну середню освіту та отримали максимальну кількість балів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, отримають по п'ять тисяч гривень, йдеться на урядовому порталі. Олександрії змінився директор ринку. Міський голова Інформація з'явилася на сторінці Сергія Кузьменка в соцмережах. Завдання новому керівникові – провести аудит діяльності підприємства, збільшити надходження до міського бюджету, створити комфортні умови роботи. Вихованки гуртків Б Д Ю Т «Сучасна мода та дизайн» та «Художній дизайн» здобули перемогу у всеукраїнському конкурсі «Мрії багато не буває» у місті Тернополі. Анна Гончарова представила на конкурс роботу «Історія українського костюму». Софія Шкелебей підготувала роботу з допомогою техніки декоративного живопису. Дівчата отримали дипломи і медалі першого ступеню. Синоптики прогнозують значне похолодання в Україні і, зокрема, на Кіровоградщині цього тижня, одинадцятого-сімнадцятого січня. Антициклон із Північної Атлантики принесе до України відчутні морози, передає Т С Н. За даними Синоптик крапка ю а, різке похолодання на Кіровоградщині слід очікувати вже в п'ятницю, п'ятнадцятого січня. Вночі стовпчик термометру опуститься до мінус десяти. У суботу, шістнадцятого січня, температура повітря може знизитись до мінус п'ятнадцяти.